Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Зазирнуло сонечко до нас у віконечко. Сонечку радіють дітлахи. Нам усім дарує книжку сонце, де живуть улюблені казки. Ой, погляньте, яка чудова книжка із казками. Але де поділися герої казок? Що трапилося? Я здогадалася, це трапилося тому, що останнім часом діти дивляться багато мультфільмів, грають у комп'ютерні ігри, а казок майже не читають. Казкові герої образились на нас і зникли. Я пропоную вам повернути їх на сторінки книги, але для цього потрібно виконати завдання, які для нас приготували казкові герої. Ви згодні? Готові? Починаємо! Чарівні двері відчиняються, і чудові казки починаються. Хто ж перший герой нашої книги?
Ой, набридло на віконці вже на сонечку сидіти. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Здогадались, хто я? Так, я колобок, рум'яний бок. Діти, а якої я форми? Так, а на яку геометричну фігуру я схожий? Круг, правильно. А скажіть, які ви ще знаєте геометричні фігури? Молодці! Тож для того, щоб я повернувся на сторінку книги, ви повинні виконати таке завдання. Знайти предмети, схожі на геометричні фігури. Починаємо. Телевізор схожий на квадрат. Ялинка схожа на, так, трикутник. М'ячик схожий на, так, на круг. Пірамідка схожа на, так, трикутник. Сонечко схоже на, так, на круг.
А подушка на яку фігуру схожа? Так, на квадрат.
Молодці, діти, ви правильно виконали перше завдання, і колобок з задоволенням повернувся у казку. Увага! Наступну казку, щоб пізнати, треба загадку відгадати. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. Так, це казка «Ріпка». Діти, давайте згадаємо, хто ж посадив ріпку? А хто допомагав дідові витягати її? Скільки ріпок було? Одна. А скільки її героїв витягало? Багато. А хто був перший по порядку? Дід. А хто другий? Баба. А третій? Онучка. Молодці! Правильно все порахували. І ріпка з героями повернулася на свою сторінку. Діти, знову перевертаю сторінку, і вона пуста. Зараз загадку загадаю, і ми повернемо казочку на свою сторінку. Ця хатинка невеличка, звірі в неї поховались, бо морозу полякались, так вже тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Так, це казка «Рукавичко». Правильно. Рукавичка просить про допомогу. Вона хоче, щоб ви розказали їй, де зараз звірята, де мишка. Так, на рукавичці. А жабка де? За рукавичкою. Де зайчик? Перед рукавичкою. Де лисичка? Біля рукавички. Ще одну казку повернули у книгу. Молодці! А тепер нам час відпочити і виконати разом фізкульт-хвилину.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько.
Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько.
Відпочили і ще трішки попрацюємо, тому що в книзі є ще пуста сторінка. Послухайте уважно, хто герой цієї казочки. Сумує бабуся й плаче, дідусь витирає сльозу, а вона куткудаче. Я вам золоте принесу. Хто це, малята? Так, курочка Ряба. Діти, а що знесла курочка Ряба? Яєчко. Яєчко покрутилось, на наступне завдання перетворилось. Наша курочка Ряба просить допомогти і розподілити яєчка, які вона знесла. Подивіться уважно. Якого кольору найбільше яєчко? Білого. А трохи менше. Якого кольору яєчко? Так, жовтого або золотого. І саме маленьке. Якого кольору яєчко? Коричневе, правильно. Яке яєчко вирішив взяти собі дідусь? Так, найбільше. Яке яєчко вирішила собі взяти бабуся? Так, трохи менше, золоте. А мишка яке вирішила взяти собі яєчко? Маленьке, коричневе. Молодці! Діти, давайте поглянемо на нашу книжку. Усі герої повернулися на місце, і вони вам кажуть: дякую за допомогу. Вони хочуть, щоб ми про них не забували і читали казки. Казок на світі є багато, і веселих, і сумних.
Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала.